Всім привіт! Зараз я вам продемонструю мій запрограмований міст Акведук. Той, хто додивиться це відео до кінця, на вас чекатиме невеличкий сюрприз. Ну а зараз повертаємось до відео. І я вам більш детальніше розповім, що ж собою уявляє акведук. Акведук – це міст, який транспортує воду від джерела до селища. Ну що ж, зараз я вам покажу мій варіант транспортування води до селища за допомогою вагонеток. Ну що ж, давайте не гаяти час, а ми будемо починати. Зараз ми летимо вздовж цього моста і бачимо, що він дуже-дуже довгий, тому що село знаходиться на великій відстані від джерела води. Зараз ми летимо до доставки. Як ви вже побачили, тут знаходиться от такий басейн та якась споруда. Зараз я вам все розповім. Люди робили басейни для того, щоб можна було зберігати воду і вона нікуди не витікала. Також можна було просто набрати повне відро води. Переходимо до цієї споруди. Цю споруду я створив для того, щоб можна було прискорити доставку води до селища за допомогою от таких класних вагонеток із скринями. Ну що ж, а зараз я буду замовляти також доставку, як і інші селяни. Добрий день! Чи можу я замовити доставку води на сьогодні? Добрий день! Так, звісно, ви можете. Вам тільки потрібно заплатити 5 діамантів та вказати номер свого будинку. Що ж, бувайте. Добре, я кладу сюди 5 діамантів. Сюди номер свого будинку. Хоча почекайте. Як ви бачите, тут ще є якісь замовлення. Давайте ми їх також виконаємо. Так, це будинок номер 9 та будинок номер 3. Добре, тепер я кладу їх в скриню. І давайте ми зараз запустимо їх. От вагонетка номер 3, вона їде до третього будинку. От будинок номер 5 та дев'ятий номер. Так, запускаємо.
Все. Як ви бачите, вагонетки їдуть до кожного з цих будинків, які розташовані у цьому селі. Як ви бачите, вже приїхала одна вагонетка. Ну а я заходжу додому. Тут, до речі, мій друг. Ви чули? Щось задзвеніло. Давайте подивимось. Може, це доставка прийшла? І так, це доставка. До нас приїхала вагонетка. Ми її можемо тепер відправити назад до складу. Тепер ми ховаємо в скриню воду. І от і все. Як ви бачите, дуже класна і швидка доставка. Тож користуйтеся цим. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І підписуйтесь на канал Craft_by_George, ставте лайки на відео. Також хочу вам розказати, що я створив свій другий YouTube канал. Це музичний канал. Кому цікаво, буду дуже вдячний за підписку. Посилання залишу під цим відео. До зустрічі у наступних відео.